Привіт, з вами Лана.
І Ліда.
Канал «Як там» сьогодні подорожує. Е, в нас вихідні, субота, і ми в чудовому містечку під назвою Одеса.
Але Одеса не в Україні, а Одеса в Онтаріо. Сьогодні ми вас візьмемо на такий road trip. Ми їдемо в столицю е, чудової Канади Оттаву. Потім ми їдемо в Монреаль. І ти скажи по-французьки.
Монтремблан. Sorry for my French. <laughs>
Так що поїхали!
Поїхали з нами.
Сьогодні зранку ми вирішили з Торонто в Оттаву. Проїхали ми вже триста кілометрів десь. Між Торонто і Оттавою чотириста сорок дев'ять з чимось, приблизно чотириста п'ятдесят кілометрів. Тобто нам лишилося ще десь їхати трошки більше години. Такий мальовничий краєвид. Ми їдемо по хайвею, але чомусь по хай-, на хайвеї тільки дві полоси, зазвичай три. І таку красу бачимо навколо. По дорозі з Торонто в Оттаву є такий, таке місце, де зазвичай зупиняються всі туристи. Е, називається воно Одеса. І ми там попили трошки кави традиційної канадської Tim Hortons. І тепер знову вирушили в подорож до Оттави. Так виглядає передмістя Оттави. Зверніть увагу зліва на стовпи світла. Там такі гарні Maple Leaves. Нас вітає столиця Канади. Ось. Поки що тут нічого особливого, ми тільки заїжджаємо в Оттаву. В центрі має бути набагато красивіше. Це, можливо, лише в Канаді запаркований електричний скутер біля готелю. І просто нічим не причеплений, стоїть собі. Ніхто його не візьме. Він дочекається свого власника. Окей, bye, скутер. Ух, поїхали. А, яка краса!
Ми вже приїхали в Оттаву, і ми на William Street. І ця вулиця дуже така гарна, з багатьма ресторанчиками, кафешками. Люди тут прогулюються, там навіть далі будуть закрита, закрита вулиця. І тут такі, як, як без проповідників, які говорять щось там про, не знаю що, про, про якусь церкву, в яку вони вірять чи не вірять, і щось там собі провадять. Не знаю, хто тут таке дозволив, що посередині такої гарної вулиці викрикають таке, але вже треба піти підпільно і відрізати <laughs> провід. Яке гарне кафе тут. Ось такі кафешки, люди собі сидять, відпочивають. Їда найрізноманітніша, якісь є і бургери, і... але ось тут зразу і черга, щоб сісти. Черга величенька. Як все красиво, який гарний годинник тут. Так, тут мусимо помаленьку перейти вулицю. Ой, які гарні капці тут продають. Який гарний магазинчик. Дуже багато магазинчиків, багато туристів. Гарно все виглядає. Красивенько і цікаво. Тут, як завжди, такий маркет, де продають сувеніри всякі.
І тут такі гарні кріселка, люди собі можуть сідати. Ці кріселка без прив'язки до будь-якого кафе. Якщо є місце, ви собі сідаєте і що ви там маєте, то їсте. Або henna tattoos, якісь капелюшки. М. Ой, і суші тут є. Що лиш не хочеш, є все. А де тут і портрети роблять, фотографують. І далі тут щось, напевно, якісь бомбочки для ванни, бо такі кольор, кольор, корольо, корольові. І jewelry ем, вуличне. О, а ми тут повертаємо, так що ще подивимося, що тут продають доброго. Тут не... О, яке jewelry. А тут все з lavender. Там фотографія лавандових полів. Свята наша навігація, наш провідник по Оттаві. Так що ми слідуємо за нею. Без неї не йдемо нікуди. Окей. А де яка гарна York Street. А дивіться, а то Farmers Market так виглядає. Бо є всякі домашні городні городина. І тут, боже, яка краса. Або можна глянути на ціни. Все тут мають. Боже, які гарні овочі.
Тобто можна і поїсти в кафе, і закупитися городиною. І там ми були в одному місці, великий mall, зробити шопінг е, їди, е, sorry, не їди, а одягу. Тобто є все в Оттаві. То саундтрек до нашого, та, до нашої подорожі. Так, далі подорожуємо ем, Оттавою, Канадою, obviously. Оттавою, і хочу показати таке дуже е, природнє явище, що завжди тут. Татусь собі заснув, а на ньому бейбічка, то вже прийшла мама, нам затулила. Але то було так гарно. Бачите, тут в парку собі люди просто сидять, відпочивають. Хто що хоче, то робить, хто їсть, хто п'є, хто просто лежить, розмовляє. І так гарно собі татусь спав, а на ньому дитина спала, а мама пішла погуляти. І вже мама прийшла, татусеві не дала доспати. <laughs> Ми пішли на прогулянку таким гарним парком. Ой, там вдалечині, боже, яка гарна молода пара одружується. Зараз йдемо, будемо дивитися, чи вони будуть кидати цукерками, чи не будуть. Зараз ми глянемо. Ми здалека ще їх побачили і вирішили попри них прогулятися і до, доторкнутися до краси. Вони тут роблять фотосесію, бо то дуже гарна, дуже гарний краєвид, дуже гарні, дуже гарна природа. Ой, який гарний поліцейський. Боже, яка вона красуня. Яке плаття шикарне. Вау! Фотосесія в повному розгарі. А тут який гарний краєвид. Не дурно вони сюди прийшли фотографуватися.